Черговість спадкування. Одна із справ, ви бачите, свіжих цьогорічних, двадцять четвертого червня цього року, навіть перебувала на розгляді Великої Палати. Я вже при нашій попередній зустрічі її анонсувала, але тоді ще не було рішення, не відправлено в єдиний державний реєстр. Сьогодні воно є вже в реєстрі, тобто в відкритому доступі, всі можуть з ним, з ним знайомитись. І хоча в цій справі основною проблемою було визначення того, чи є поважною причиною для визначення додаткового строку для прийняття спадщини для спадкоємця за заповітом незнання про існування цього заповіту, то в цій справі все рівно Велика Палата вдавалась до оцінки існування спадкування за законом і такого важливого принципу, як черговості спадкування, оскільки тут стояло питання, чи буде ось це незнання про заповіт поважною причиною саме для спадкоємця першої черги, для сина.
Проблеми от спадкування за законом, вони досить важливі. І тут ми вже говорили про те, що які є проблеми, які виникають і які все одно якби перед практикою стоять. Зокрема, це те, що додаткові обставини, пов'язані з закликанням до спадкування за законом, це є і коло черг спадкоємців за законом змінилося, і інші обставини також змінилися. Зокрема, от потребує розмежування питання, як бути із ситуаціями, коли необхідно змінити черговість спадкування за законом.
Про спадкову трансмісію також вже сьогодні говорили, да? І е, саме це спадкове правонаступництво, сутність якого полягає в тому, що після смерті закликаного спадкоємця спадщину може прийняти інша особа не за власним правом, а на підставі права закликаного спадкоємця, причому не в силу свого відношення до спадкодавця, а на підставі свого відношення до закликаного спадкоємця. І тут у нас також можуть потрапляти до кола спадкоємця некровні родичі, там невістки, да, ну, таке інше. Але де застосовується спадкова трансмісія для обов'язкової частки у спадщині, це зовсім зрозуміло, тому що обов'язкова частка у спадщині – це бонус, який надається окремим конкретним спадкоємцям. І якщо цей окремий конкретний спадкоємець не скористався цим бонусом, то, зрозуміло, Право на прийняття спадщини такої, такої спадщини переходити не може. Але якщо спадкоємець обов'язковий встиг прийняти спадщину, чи то фактично проживаючи зі спадкодавцем на час відкриття, чи встиг подати заяву про прийняття спадщини, то зрозуміло, що тут ніякої трансмісії вже не буде, тому що тут буде вже якраз та історія, коли прийняв, не оформивши, помер, і ця частка буде вже перекочує в спадкову справу е, такого спадкоємця обов'язкового.